У ході зустрічі лідерів підприємств області з керівниками податкових органів найбільш запекло обговорювали акцизний податок, запроваджений з 1 січня 2015 року. Підприємцям до кінця не зрозуміло, як розраховується його розмір.
Мы получили табачную продукцию. Почем нам можно ее продавать?
Акцизний податок на реализацию, да, подакцизной продукции. А что это значит? Это есть цена максимальная плюс НДС, плюс, естественно, акцизный налог будет насчитываться на цену с НДС, потому что от реализации.
Розмір акцизного податку становить 5% від максимальної роздрібної ціни, тож покупці підакцизних товарів мають бути готовими до того, що ціни на цю продукцію збільшаться і не співпадатимуть із зазначеними на упаковках. У зв'язку з цим з'явилися проблеми з проведенням розрахункових операцій, адже самостійно власники касових апаратів не можуть вносити зміни до програми.
Все кассовые аппараты, которые находятся в эксплуатации на сегодняшний день, и все, которые будут регистрироваться с 1 января 2015 года, они все должны быть в государственном реестре, они у вас все в государственном реестре, потому что вы не можете приобретать технику не сертифицированную. И, естественно, если модель вашего кассового аппарата в государственном реестре, то все функции, которые заложил законодатель в требовании к фискальному чеку, будут вами исполнены, и программное обеспечение справится с этой задачей.
Незрозумілим є порядок реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності як платників акцизного податку. У законі зазначено, що реєстрація здійснюється за місцем знаходження пункту продажу.
Одно дело, когда у вас зарегистрирован субъект хозяйствования, и у вас есть лицензия, вы автоматически можете зарегистрировать, и вопросов не будет. Но трактовка пошла, объекты, то есть мы должны зарегистрировать каждый магазин, каждый киоск должны зарегистрировать.
Чимало запитань так і залишилось без відповідей, але податківці запевняють, що незабаром компетентні органи нададуть усі необхідні роз'яснення. Юлія Нагайко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Который у вас на прилавке стоит, он должен соответствовать.